З якою темою сьогодні вийшла в ефір? Ми з вами вже всі на чемоданах, багато хто з нас. І так чекали ми відпочинку, десь відпочити, ми рік працювали, десь на морі, або десь на дачі, або десь на річці. І ми вже плануємо відпочинок. Да? Я от в червні місяці буду їхати. І я хочу зараз розповісти вам, що з продукції Форевер вам буде просто вкрай корисне на вашому відпочинку. Тому що з нами трапляються певні такі речі, да? Ми як їдемо відпочивати, особливо якщо це all-inclusive, то нам хочеться все спробувати, хочеться все скуштувати, всюди побувати, там обпеклись, там ще щось, то дітки, не дай Бог, отруїлись. Тому я зараз розповім, як завдяки природній аптечці ви можете дуже-дуже швидко вирішити ваше питання і далі продовжити свій відпочинок. Що я беру на відпочинок перше? Звісно, що це сонцезахисний крем для всього тіла. Він може бути як обличчя, так і для свого тіла. Ви знаєте, в мене чоловік дуже білошкірий, і він дуже швидко згорає на сонці. А якщо намастимо цим кремом, то він може купатися, може загорати, і в нього нема оцього згорання, тому що в нього прям як волдарі. Тому це натуральний, безпечний, дуже навіть для дітей сонцезахисний крем, і трошечки про нього зачитаю. Про цей крем. Захист від УФА і УФ променів, натуральний сонцезахисний крем із оксидом цинку забезпечує чудовий захист, заспокоює та зволожує шкіру. Вітамін Е бореться з вільними радикалами. І він не змивається. Знаєте, якщо ми заходимо в воду, часто від дуже дешевих оцих всяких кремів, там така як така, ну, калюжа, да? Не дуже гарна, різнокольорова така, то від цього такого не буде. Він швидко не змивається і безпечний навіть для дітей. Що я беру ще на відпочинок, і та навіть і так користуюсь, це крем, який зволожує для тіла. Це лосьйон для тіла, дуже класний, вода, алоє, ще різні інгредієнти, компоненти натуральні, які буде гарно зволожувати, заспокоювати шкіру, щоб вона не висихала і не ставала старішою. І бачите, його багато і надовго досить хватає. Це для шкіри, для обличчя там дуже багато різних кремів, не буду зараз на цьому зупинятися, якщо цікаво, то запитайте в мене. Часто на відпочинку, на морі, шаурма, шашлики, креветки і ще щось типу того, да? Тобто ми дозволяємо все, що ми можемо собі дозволити, тому Часто ми опікаємося, забули нанести крем або ще щось, і часто у нас опіки бувають. Тому оцей продукт Aloe First дуже гарно прибере оцю опікову біль. Дуже швидко. Якщо вже десь там плечі згоріли, або обличчя згоріло, або ще, ми бистренько, тут ще така насадка є, швиденько бризгаємо і відразу оце прибирається, оця опікова біль. Тут алоє, прополіс і 11 трав. Гарно заспокоює шкіру, і у вас не буде оцих волдирів, не буде облущення. Тому що дуже дієво. Тут ще гарно желе алоє вера при опіках, трошки пізніше я про нього розповім. Але бачите, яка велика бадья, він не тільки від опіків, але дуже гарно ще при отруєнні. Спробувала на собі, на дуже багатьох споживачах, якщо десь столову ложку на півстакана води, тут основа алоє. Що алоє робить? Його задача зібрати і вивести детокс, всю гадость, яка там заважає. Плюс прополіс як натуральний антибіотик, плюс трави, які заспокоюють. Тобто це ще класно при отруєнні. При укусі різних комах, бджіл, ос, комарів, якщо бризгаєте, воно перестає боліти, від комарів не чухається. Також це може бути як тонік для обличчя. Ми бризгаємо також волосся, щоб воно у нас пересихало, не пересихало, щоб живило наше волосся. Так що це класно ще від нежитю, при болях в горлі. Тобто це дуже така класна дієва аптечка буде для вас на відпочинку. Також желе алоє вера знімає, це 85% чистого стабілізованого алоє вера безпечного, алоє вера барбаденсіс Міллер. Це знімає запалення всіх слизових при ушибах. Також можна ще й при отруєнні, але дуже класно при опіках. Дуже-дуже швидко, дуже багато хто здивовується, але дуже швидко допомагає, щоб не було, щоб ці опіки проходили. Тому желе – це ще як маска, яка живить для обличчя, дуже гарне, ще дуже багато ще в нього різних таких корисних якостей, але зараз ми про відпочинок. Тому це також буде як аптечка у вас на відпочинку. Навіть якщо у вас нічого немає з фореверської продукції і є тільки у вас зубна паста, основа алоє і прополіс без фтора, то дуже класно ви можете зняти отруєння. Якщо чим-то, не дай Бог, отруїлись, тому що тут алоє і прополіс, ви водичку випили, він собирає всі токсини, шлаки і виводить. Тобто я спасла, так була чоловіка, коли отруїла його влітку виноградом. Буквально за час 40 температура вийшла в норму. Тому я знаю, про що говорю. Але ще й при ангіні дуже корисний і дуже гарно відчищає наліт від зубів, протизапальний. І щоб не кровоточили ясні, це дуже класна сама зубна паста. Далі у нас пересихають губи. Тому ця помадка для кожного буде як спасіння. Основа алоє, масло жожоба, бджолиний віск. Дуже буде гарно захищати, щоб ваші губи не обвітрювались, не пересихали, щоб вони були гарні та зволожені. Плюс ще 30 примінень губ до геморроя. Дивіться, сонце, воздух і вода – це дуже класно, це дуже круто, але це і дуже сильно садить імунну систему. Тому треба антиоксидантний захист. Те, що буде піднімати імунну систему. Тому я дуже рекомендую, особливо якщо ви їдете з дітками, мати отакий вітамін абсорбент С, який абсорбує все, що погане, і виводить. Також я про нього зараз прочитаю, чому Форевер, ви скажете, да, багато ж разного вітаміна С, тому що тут три види натурального вітаміна С нанесені на вівсяний отрубі, і на протязі 8 годин, якщо ви візьмете одну вітамінку, на протязі 8 годин іде подача вітаміна С. Якщо ви візьмете в аптеці аскорбінку, то на протязі 20 хвилин і воно вже перестає діяти. Тому цей буде найкорисніший. Я зараз про нього прочитаю. Дуже-дуже смачні, це, знаєте, вітамінка настрою, як я часто говорю. І також при отруєнні, при алергії дуже класно. Вітамін С номер один для нашого організму. Антиоксидантні властивості для боротьби з вільними радикалами та захисту клітин від окисного стресу. Вівсяні висівки сприяють засвоєнню організмом вітаміну С, те, що я говорила, підвищує опірність організму до інфекцій та простудних захворювань, знижує рівень холестерину, очищає кровоносні судини, потужний антиоксидант, прискорює загоювання ран та опіків, якщо будуть опіки, послаблює алергічні реакції, а вони можливі на відпочинку, і зміцнює імунну систему. Тому я рекомендую кожному мати на відпочинку оцей продукт. Далі, зачасту, якщо ми їдемо в інші країни, да, то це інша їжа, інша культура, інша кухня, і не завжди вона нам підходить, тому файбер – це також як спасіння. Дивіться, все, що я вам говорю, це я пробувала на собі, на дитині, на чоловіку, на багатьох споживачах, і я знаю, про що я говорю. Тому я маю право про це говорити. Плюс я дуже ще багато вивчала. Дивіться, файбер підтримує здорову функцію травлення, сприяє здоровому росту бактерій. Це клітковина рослинного походження, яка не перетравлюється, а проходить транзитом, виводячи разом із собою токсини, залишки харчового сміття та зайві жири. Ото, що ми туди не кидаємо, то файбер дуже класно отсюди виведе. Знаєте, як липкий шарик, який такий зайшов, зібрав всю цю гадость сміття і викинув. Це наш чистильщик.
Та їжа для мікрофлори нашого кишківника, яка в свою чергу відповідальна за наш імунітет. Дієвий при дисбактеріозі, для нормалізації шлунково-кишкового тракту та може позбутися зайвої ваги. В мене одна мікробіолог, вона в неї часто вздуття, часто такі прояви негарні, такий прям вздутий живіт. І вона каже, файбер мені дуже допомагає, щоб в мене ці відчуття тяжесті цього всього, каже, позбулися. Тому це клітковина найкраще, тут іще цинк для імунітету. Тому вибирайте найкраще. Дійсно, дуже швидко може повернутися до свого відпочинку. Що я ще беру на відпочинок і що вам рекомендую? Fields of Greens – це ростки пшениці, люцерни і каїнського перця. Зараз знайду, де я про нього написала. Я просто писала, щоб вам вірно сказати. Fields of Greens очищає та детоксикує, сприяє підлуженню організму. А якщо лужне середовище, то ніякі бактерії, гриби і все остальне там не живуть. Допомагає підтримувати здорове травлення та кровообіг. Ото якраз ми там ото наїлися, да, як рекомендує багато хто мезим, але це набагато краще, ніж мезим. Дві штучки оцього Fields of Greens, і через 15 хвилин ми можемо їсти вже далі, <laughs> якщо це ще й all-inclusive. І потужний також антиоксидант. У мене одна косметолог говорить, це у мене, каже, таблетка від всіх захворювань у моїх дітей. Вона безпечна і дуже дієва. Помимо цього, тут купа ще мінералів, купа вітамінів, які дають енергію, які дають вам захист. Тут ще екстрагени, щоб жіноче здоров'я було гарне. Тому оце дуже класні, такий потужний, потужний. Знаєте, хтось каже, мені треба хлорофіл пити, то тут хлорофіл є, помимо нього ще куча всього. Тепер дивіться, обов'язково я беру дезодорант фореверський. Він не тільки як дезодорант, да, функція, він без оцих тяжолих солей алюмінію обов'язково, він може бути як жіночий, так і чоловічий. Влітку жара, десь якісь висипання, десь якісь там потнички, то дезодорант дуже класно з цим справляється, сухість. Також я сухошкіра, мені дуже допомагає гарно зволожувати руки. Також влітку часто тріскаються п'ятки, оцей за 2 неділі ваші п'ятки будуть як у немовляти. І його дуже надовго вистачає. Тому дезодорант зі мною всюди також. Кстати, при укусі комарів також дуже-дуже ефективний. Убираю ці почесухи дуже, дуже швидко. Також дивіться, пробіотик.
Дуже часто, особливо діти, коли приїжджають на відпочинок, в них сідає імунітет, вони починають, на жаль, хворіти, тому що зміна клімату – це для них також стрес. Тому такий пробіотик, якщо це отруєння, було у мене таке перед Новим роком, що мені підташнювало, я не могла вже запахи мені хотілося рвати від них, я нічого не могла їсти. А тут якраз Новий рік, треба, ну, відмічати, празднувати, я нічого не можу чути. То таких два пробіотики мене вернули до життя, тому що тут дуже сильний склад. Тут 6 видів лактобіфідобактерій, корисних цих бактерій, не один, не два, як в аптеці, а 6, і в одна капсула містить 8 мільярдів мікроорганізмів. Це дуже сильний і дуже дієвий. Зараз про нього почитаю. 6 різних штампів корисних бактерій. Пригнічує ріст шкідливих бактерій. А коли в нас отруєння, коли чимось отруїлись, то там патогенної мікрофлори дуже-дуже багато. Тому треба її вивести і заселити гарну мікрофлору, і можете надалі відпочивати. Пригнічує ріст шкідливих бактерій, витісняють шкідливі бактерії та знижують частоту шлунково-кишкових розладів. І коли якраз проноси, коли починаються, то тут оцей ферст, потім оцей пробіотик, поля зелені, і буде красота дуже-дуже. А плюс ще й алойка, я вам потім розкажу. Захищають кишечник від шкідливих бактерій і речовин, стежать за балансом та чистотою шкірою тонкої кишки, зберігають важливі поживні речовини та нейтралізують шкідливі бактерії. Пробіотик, що сприяє здоров'ю травної системи, підтримує імунітет, і цинк тут підтримує імунітет і обмін речовин. Не ходіть по іншим компаніям. Форевер завжди знайдете найкраще. Якщо вже, не дай Бог, у дитини вже пішла температура, ну, от зараз ми будемо їхати 2 доби, тому це буде такий стрес. Якщо, не дай Бог, температура, то тут натуральний антибіотик від природи, дуже дієвий, прополіс, дуже гарно допоможе при цьому. І в мене він завжди є з собою. Я не чекаю, що нічого не відбудеться, все буде добре, і завжди в мене є з собою. Тому це дуже гарно знімає запальні процеси, виводить віруси, бактерії, гриби модифіцирує, виводить, не залишає їх там гнити, а просто виводить і знімає дуже класно запалення. Я просто посилюю дозування, а в поїздці я зазвичай даю одну профілактичну для того, щоб нічого не трапилось. Тому у вас з собою буде аптечка від природи, і він безпечний. Дуже з маточним, з бджолиним молочком, з мигдалем, він смачний, він не гіркий. І ви знаєте, ну це ж відпочинок. Це ж треба, особливо якщо це all-inclusive, то це ж як же не розслабитися, як же не скуштувати вина або пива, або щось навіть покрепче, да, з друзями. Це ж відпочинок. Тому гель алоє вера, якщо ви приймете до під час та після, то у вас будуна не буде. У вас не буде отого стану, що ви не можете піднятися з ліжка, тому що він буде виводити ті речовини в спиртних напітках, які отравляють наш організм, і захищає організм, щоб ви себе гарно почували. Помимо цього, він підтримує імунну систему, він покращує травлення, він виводить шлаки та токсини, він понижує алергічні реакції. Це ваш захист на кожний день. Тому можете відпочивати, їхати. І якщо ви візьмете корисне від Форевер, то ваш відпочинок буде дуже-дуже вдалий. Мене звати Наталія Мельнічук. Я більше 10 років користуюся цією продукцією. Я дуже якісний буду для вас провідник в світ Форевер. А якщо зацікавились, ви мені можете написати те, що вам цікаво. Да? Я або візьму на офісі в Києві, я на зараз відправлю вам, або відкрию вам ваш особистий інтернет-магазин, і ви будете купувати напряму від заводу-виробника з 5% знижкою, а я буду вас консультувати, тому що у кожного продукта тут свій секрет. І ці секрети я абсолютно всі знаю. Я вам буду дуже корисна. Я вам вдячна за вашу увагу, завжди на зв'язку і чекаю ваших звернень. На все добре!